Всім доброго дня. Розпочинаємо чергове засідання бюджетної комісії. Хто за те, щоб відкрити 74-те засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Пропонується наступний порядок денний. Про внесення змін до програми підтримки військовослужбовців, призваних на військову службу під час мобілізації до лав Збройних сил України та інших військових формувань для захисту України від збройної агресії Російської Федерації, про затвердження програми фінансової підтримки органів підрозділів системи МВС та органів виконавчої влади, які координуються, спрямовуються міністром внутрішніх справ України на 25 рік. Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 23.12.24 року номер <clears throat> 680-47-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 25 рік. Про передачу міжбюджетних трансфертів обласному бюджету Київської області для придбання шкільного автобусу на засадах співфінансування. І про передачу міжбюджетного трансферту обласному бюджету Київської області. Доповнення є? Доповнень немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому 74-го засідання бюджетної комісії, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Перше питання про внесення змін до програми підтримки військовослужбовців, призваних на військову службу під час мобілізації до лав Збройних сил України та інших військових формувань для захисту України від збройної агресії Російської Федерації. Доповідає Наталія Володимирівна.
Доброго дня, шановні члени комісії, доброго дня, шановні присутні. На ваш розгляд вносяться зміни до програми підтримки військовослужбовців, призваних на військову службу під час мобілізації до лав Збройних сил України та інших військових формувань для захисту України від збройної агресії Російської Федерації, яка у нас була затверджена рішенням виконавчого комітету 19 жовтня 2022 року. А саме порядок надання одноразової матеріальної допомоги пропонується викласти в наступній редакції. З метою соціального захисту громадян, які мобілізовані нашої громади, пропонується до порядку виплати одноразової матеріальної допомоги включити пункт 7, який буде викладений в такій редакції, що комісія з огляду на обставини, які виникли у заявника, може в окремому випадку, як виключення, вийти за межі правил, встановлених в порядку надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям, призваних на військову службу під час мобілізації до лав Збройних сил України та інших військових формувань, а також військовослужбовцям, що проходять військову службу для захисту України від збройної агресії Російської Федерації. Ось такі пропонуються зміни. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую.
<clears throat> Хто за те, щоб погодити проект рішення про внесення змін до програми підтримки військовослужбовців, призваних на військову службу під час мобілізації до лав Збройних сил України та інших військових формувань для захисту України від збройної агресії Російської Федерації, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми фінансової підтримки органів підрозділів системи МВС та органів виконавчої влади, які координуються і спрямовуються міністром внутрішніх справ України на 25 рік. Доповідає Червенко Євгеній Миколайович.
Доброго дня. Пропонується програма фінансової підтримки органів підрозділів системи МВС та органів виконавчої влади, які координуються і спрямовуються міністром внутрішніх справ України. Зокрема, мається на увазі органи поліції, підпорядковані їм органи ДСНС, це головним чином. Дану програму пропонується прийняти з метою мати інструмент надавати оперативну підтримку в разі необхідності за вказаним напрямком. За змістом програми передбачається, що при потребі і наявності можливостей сесія селищної ради визначає фінансовий ресурс, виконавчий комітет виконавця програми цієї. Прошу прийняти.
Дякую. Хто за те, щоб погодити проект рішення про затвердження програми фінансової підтримки органів підрозділів системи МВС та органів виконавчої влади, які координуються і спрямовуються міністром внутрішніх справ України на 25 рік? Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 23.12.24 року номер 680-47-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 25 рік. Доповідає Світлана Анатоліївна.
Доброго дня. <clears throat> Пропонується внести наступні зміни до рішення Калинівської селищної ради від 23 грудня 2024 року номер 680-47-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 2025 рік. А саме, у пункті 1 рішення в абзаці першому цифри 365 мільйонів 927 тисяч 999 та 324 мільйона 601 тисяча 838 замінити на 367 мільйонів 509 тисяч 381 та 326 мільйонів 183 тисячі 220. В абзаці другому цифри 389 мільйонів 430 тисяч 402, 312 мільйонів 309 тисяч 999 та 77 мільйонів 120 тисяч 403 замінити на 391 мільйон 11 тисяч 784, 314 мільйонів 908 тисяч 381 та 76 мільйонів 103 тисячі 403. В абзаці третьому та четвертому цифри 32 мільйони 878 тисяч 42 замінити на 31 мільйон 861 тисяча 42.
Пункт 3 рішення доповнити абзацом наступного змісту. Інші субвенції з місцевого бюджету 1 мільйон 858 тисяч гривень. У пункті 5 рішення цифру 172 мільйона 84 тисячі 627 замінити на 172 мільйона 816 тисяч 599. Додатки 1, 2, 3, 5, 6 та 7 до рішення викласти в новій редакції, що додаються. Значить, скажу по внесенню змін. За рахунок перевиконання дохідної частини та перерозподілу видатків збільшуємо, значить, видатки на співфінансування до обласного бюджету на придбання шкільного автобусу, на субвенцію до обласного бюджету на виконання заходів обласної цільової програми «Оборона та спротив Київської області» на 2024-2027 рік. Потім на освіту, на захищені статті видатків додаємо кошти і на заходи по патріотичній грі «Сокіл Джура». Додаємо кошти на фінансову підтримку комунальних підприємств житлово-комунальної сфери, на Калинівську селищну раду, на ЦНАП виділяються кошти для придбання комп'ютерної техніки. Потім і на заходи по сектору культури та туризму відповідно до програми культурно-мистецької програми та програми розвитку інформаційно-культурного простору. Все.
Дякую. Хто за те, щоб погодити проект рішення про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 23.12.24 року номер 680-47-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 25 рік, прошу голосувати. Хто за? Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферту обласному бюджету Київської області для придбання шкільного автобусу на засадах співфінансування. Доповідає Світлана Анатоліївна.
Пропонується передати у 2025 році з спеціального фонду бюджету розвитку бюджету Калинівської селищної територіальної громади міжбюджетний трансферт за функцією 9770 інші субвенції з місцевого бюджету в сумі 1 мільйон 358 тисяч гривень обласному бюджету Київської області для придбання шкільного автобусу на засадах співфінансування. Надати дозвіл Калинівському селищному голові Юлії Олексіївні укласти договір між Калинівською селищною радою та Київською обласною військовою адміністрацією, Київською обласною державною адміністрацією про передачу іншої субвенції з місцевого бюджету обласному бюджету Київської області на реалізацію заходів, визначених у пункті 1.
Дякую. Хто за те, щоб погодити проект рішення про передачу міжбюджетного трансферту обласному бюджету Київської області для придбання шкільного автобусу на засадах співфінансування? Прошу голосувати. Хто за?
<clears throat> Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферту обласному бюджету Київської області. Доповідає Світлана Анатоліївна.
Пропонується передати у 2025 році із загального фонду бюджету Калинівської селищної територіальної громади міжбюджетний трансферт за функцією 9770 інші субвенції з місцевого бюджету в сумі 500 тисяч гривень обласному бюджету Київської області на фінансування заходів обласної цільової програми «Оборона та спротив Київської області» на 2024-2027 роки. Надати дозвіл Калинівському селищному голови Олексенко Юлії Олексіївні укласти договір між Калинівською селищною радою та Київською обласною військовою адміністрацією, Київською обласною державною адміністрацією про передачу іншої субвенції з місцевого бюджету обласному бюджету Київської області на реалізацію заходів, визначених у пункті 1.
Дякую. Хто за те, щоб погодити проект рішення про передачу міжбюджетного трансферту обласному бюджету Київської області, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Хто за те, щоб закрити 74-те засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Дякую всім за роботу.